Ну, з тебе холодний спрей там відкривав. Зараз, почекай.
Кобрисів Міша готується, за ним Ємець Іван. Як тільки перший закінчує, наступний одразу становиться в квадрат.
Готовий? Оп! Працюй. Добре, добре робиш, молодець. Хорошо переключаєшся. Ну крутися зайве, але непогано все робиш.
Молодец!
Останній, останній.
Молодец!
Дуже добре, молодець.
Стоп, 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 все, останній.
Все, хорош, п'ять три.
Молодец!
дванадцять сорок сім.
Відпочивай, відразу сюди переходь.
дванадцять сорок сім. Хорошо. Кобрисів Міша. Ємець Іван готується. Готовий?
Что там у него?
Оп! Раз.
Вся робота на максимальній швидкості. Отак це швидкість.
Останній. Ємець Іван, далі Чередник Данило.
двенадцать сорок семь.
Готовий?
Он?
Оп!
двенадцать тридцать пять.
Раз.
двенадцать двадцать четыре. Он. Быстрее, быстрее, Ванечка!
Чотири останній.
Змійка назад.
Даня. Кучумов Кирил готується. Готовий? Оп! Раз.
Ванечка, чуть-чуть прибавь, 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 прибавь.
Чотири останній.
Добре, добре, п'ятий, давай, чи який четвертий, я не знаю там. Добре, ножку, ще раз говорю, ножку принципово проносимо вздовж датчика. Принципово, навіть якщо ви на кроці, все одно відчуваєте, пронесли її вздовж датчика.
Кучумов Кирил готується, Крейтор Богдан. Готовий? Так. Оп! Раз.
Добре, два. Хорошо.
Чотири останній.
Добре, останній.
И останет. Давай, Кирюха, умница.
Добре, молодець, браво, все виконав, як просили. Умничка, дякую, молодець.
Молодец, Кирюх.
Богдан. Готується Кентугай Владислав. Готовий? Оп! Раз.
Крути головушкой, крути головушкой. Крути головушкой.
Хлопчики, хто тут зробив без м'яча роботу, рухайтесь відразу в цю колоночку.
Чотири останній.
Там вас будуть викликати незалежно, де ваша група.
И останется. Котенька, крути головой, как на поле. Вот оно. Вот оно.
Владислав. Міша готується, Михайчев. Готовий? Оп! Раз.
Хорош, Владос. Хорош. Ух, как она тебя жучит, а? Давай, умница. И последний.
Чотири останні.
И останется. Хорош, молодец. Ну в этом неплохо, неплохо.
Міша. Так, готується Щербак Єгор. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Так, Єгор. За ним Вірьовка Саша. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні.
Давай, Егорка, живее. Ничего, ничего.
Так, Саша, за ним Любімов Самсон, потім Платон. Готовий?
Пять, это
Оп! Раз.
пять сорок семь.
Крути головою, як тільки перетнув цю межу.
Я думаю, ты тоже пять.
Дивись, дивись. По сторонам дивись. Давай, останній. Так, Самсон, Платон готується. Готовий? Оп! Раз.
Владик, дванадцять шість. Нормально.
Чотири останні. п'ятнадцять вісімдесят чотири. Так, Платон готовий? Оп! Раз. Чотири останні, швидше.
Два.
Чертков, Гордій, Марченко, Роман готується. Готовий? Оп! Раз. Швидше. Крути головою. Чотири останні. Крути головою, як тільки ти перетнув межу. Сразу перетинаєте і дивитесь. Марченко Рода... Роман. Сєдов готуєшся. Готовий?
Да.
Оп! Раз. Головою крутіть, коли перетинаєте вже цю лінію.
В воротах я просил никого не стоять.
Чотири останній.
То чотири, да?
За чотири, чотири.
А що, а що у нас со школой? В каком ти класі?
Марченко після Сідова.
Почекай, почекай, ти в, як, в якому класі? До п'яти ти вже вмієш рахувати? Ну то чому ти не біжиш п'ять, а біжиш чотири? Поясни. Ти хвилюєшся? Не хвилюйся, не хвилюйся, заспокойся, зараз перебіжиш, але будьте уважними. Це ж, ну, не, не треба ж великих мозгів мати для того, щоб п'ять разів порахувати. Ну, футбол вже ж треба думати. Якщо ми не думаємо і не рахуємо, то що за сенс грати у футбол? Ми втрачаємо час.
А пацаны, пацаны, выбежали и уже головой смотрим, где следующее.
Артем готовий?
Владимир, раз, раз, разбери там всех в воротах, никого нет.
Зараз, зараз, зачекаємо. Відійдіть.
Не мешайте никому.
Готовий? Оп! Раз.
Да, умница. Два.
Хай рахують самі.
Давай, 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 ищи, выбегай.
Так я іменно читаю. Я кажу останній там і все.
Центр надо встать, центр встань.
Чотири.
И вот сюда, ко мне. Да, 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 давай, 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 выбегай.
Христинка, водички.
Ні. Марченко. Після Марченка Саврацький Андрій. Готовий? Оп! Раз. Чотири і останній. Андрій Куценко Тимофій готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Чотири останній.
Хорош, Андрон! Андрон! Сила!
Куценко Тимофій, Іванов Кирил готується. Готовий?
Тимочка, давай, крути, верти.
Оп! Раз. Квадрат.
Можно еще раз, Тим, подожди. Стой.
Якщо всі ми будемо так просто переділувати, то всі будуть просити.
Пожалуйста, прошу вас. Пожалуйста, пожалуйста. Тимочка, серьезно.
Готовий? Оп!
В середину.
Раз. Чотири останній.
Тима, Тим сюда. Молодец.
сімнадцять сорок. Кирил. Готовий? Оп! Раз. А, я. Крути головою. Чотири останній.
Кирюша, пятнадцать секунд, Киря.
Так. Чебан Владислав. Сейчас, подожди.
Чебан Владислав, Дануца Марат готується. Ти готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Марат. Одіночкін Тимур, Литвиненко Єгор готується. Готовий? Да? Оп! Раз. Останній. Єгор. А, ні, Тимур. Литвиненко Єгор готується. Готовий?
Так.
Оп! Раз. Чотири останні. Давай, давай.
А сколько можно?
чотирнадцять нуль один.
Сколько?
чотирнадцять нуль один, Єгор.
А это плохо?
Нормально. Подожди, я ж не сказала. Литвиненко Єгор, Єлісей готується. Готовий?
Да.
Оп! Раз. І останній.
Сколько Владислава Чева?
Сейчас, ну секунду, ти бачиш, як я? Ще вона? п'ятнадцять нуль три. Єлісей!
Да, да.
Готується Сербо Ярослав. Сейчас, подожди секунду.
Я должен сказать готов?
Коли я тобі кажу, готовий, ти кажеш да, коли я кажу оп, ти вже біжиш.
Можете просто?
Зараз, зачекай.
А це у мене тринадцять дев'яносто п'ять.
Сейчас, подожди, хто це? Литвиненко? Да. Так, Єлісей. Готовий?
Да.
Оп! Раз. По сторонам дивись. Чотири останні.
А в натуре не видно.
Ярослав Соколос Олександр готується. Готовий? Оп!
Да, бегаешь прям вообще не видно.
Раз. По сторонам дивіться, як тільки перетинаєте цю лінію. Чотири останні.
Скільки у мене?
Я ж тебе не знаю по фамілії Баскатов.
Облещенко.
Лещенко, чотирнадцять нуль три. Соколос Олександр. Рябухін Кирил готується. Готовий? Оп! Раз.
Я
Какой саме?
Хлопці, дивіться самі. Чотири останні.
У меня на шестьдесят четыре.
Рябухін Кирил.
Сейчас запишешь
Готується Білан Сергій. Готовий? Подожди секунду, ну ви ж бачите, що... Да я ж не сказала оп, стой. От бачите, ви мене відволікаєте, і вони не чують. Готовий? Оп! Раз. На, дивись.
Смотри. У меня
Чотири останні. Тринадцять шістдесят чотири. Так, прізвище твоє? Раз. Так, Сережа. Готується Завальнюк Борис. Готовий? Оп! Раз. Швидше. Крути головою. Дивися, де наступний. Чотири останні. Тринадцять п'ятдесят два. Хорошо. Так, Боря Поліщук готується. Готовий?
Да.
Оп! Раз, по сторонам дивися. Чотири останні, дивись по сторонам. Так. Ігор Дронов Савелій готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні.
А сколько?
чотирнадцять двадцять. Савелій.
А вы скажете, я могу в любой момент?
Дронов Савелій?
Да. А вы скажете...
Я питаю, готовий? Ти кажеш так. Я кажу, оп!
Все, и тогда сразу начинаем.
А?
И тогда сразу начинаем.
Ні. Ти що, не чув, як я другий? Я тобі питаю, готовий? Ти кажеш, да. Коли я кажу оп, ти вже біжиш. Так. Мельников готується, Максим.
На правую сторону повернись, дронов.
Готовий? Готовий?
Да. Дронов.
Оп! Раз. А ну, зачекай, зачекай, секунду, секунду. Зараз де Валерій.
Кристина, что случилось? А? Что?
Красний екран, красний, красний, потім красна полоса, потім усе таке. Подивись, може він сідає. Чи інтернет може пропадає.
Та що в ньому?
Я кажу, красний екран повністю заводиться.
Ну.
Потім отут красна полоса, а потім отакі.
Готов? Вставай на старт. Оп!
Раз.
Давай. Три. Чотири. Добре. Есть п'ять, есть. п'ятнадцять п'ятдесят.
Мельников Максим.
п'ятнадцять п'ятдесят. Готовий? Почекай, почекай, почекай.
Почекай, прізвище твоє?
Секунду, секунду, секунду.
Кривоцюк Олександр готується.
Секунду. Я бачу, що не горить. Зараз уже горить. Готовий? Оп!
Раз.
Ти дуже погано орієнтуєшся. Погано, пізно дуже читаєш ситуацію. сімнадцять сорок вісім. Готовий?
Олександр. Шахмуров Онуфрій, готуйся.
Оп! Добре, єсть. тринадцять вісімдесят три.
Онуфрій.
Готовий?
Так.
Оп!
Бобровський, готуйся.
Останній. Добре. чотирнадцять шістдесят три.
Бобровський, Тарасенко готується.
Готовий? чотирнадцять шістдесят три. Готовий? Оп!
Чотири останні.
Добре. п'ятнадцять тридцять чотири.
Нікіта Домбров готується.
Готовий? Оп!
А?
Можете череду.
Потрапило. Добре, добре. Останній. чотирнадцять п'ятнадцять. чотирнадцять п'ятнадцять. Готовий? Оп!
Казак готується. Да, подивися сам. Чотири.
Чотири.
Останній.
Добре. шістнадцять шістдесят два.
Костя. Зелений готується.
Готовий? Оп!
Можеш сказати?
Скільки в нього було тут?
На, дивись.
Чотири.
Останній.
Просив не перестрибувати. чотирнадцять сімдесят один. Ножку просив проносити вздовж датчика.
Зелений. Баштанік готується.
Готовий? Оп!
Останній.
чотирнадцять двадцять один.
Міша.
Готовий?
Драгоєв готуєшся.
Оп! Чотири. Добре. п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять.
Нікіта. Чагринський потім. Зараз Драгоєв Нікіта.
Драгоєв, Нікіта, на старт. Драгоєв!
Такое все, сошел.
Все, давай тогда. Ч- Чагринський.
І потім Голуб Сергій.
Готовий? Оп!
Чотири останній.
тринадцять вісімдесят чотири. Хороший хлопчинка.
Голуб Серега.
Готовий? Оп! Він такий уважний, він з села тут все балками. Чотири, останній.
Головою крутіть, як тільки перетинаєте.
Добре. шістнадцять п'ятдесят.
Так. Павленко Нікіта. Можна.
М'яч можна не в квадрат. Ще раз нагадую, м'яч торкається планки. Якщо ви то помиляєтесь, переробляєте, але один раз.